Вітаю вас на каналі про літературу, де я розповідаю про книги не лише з аспекту естетики та гедоністики, а й з вектору пізнання. І у цьому відео я хочу поговорити про роман французького письменника Філіпа Бессона «Припини свої вигадки». Це дуже інтимна, дуже ніжна, дуже трепетна історія короткотривалого підліткового роману між двома хлопчиками. Так, це автобіографічний роман, це ел ге бе те-роман і це реально сповідь. Автор вам сповідається, і він не хоче почути ваші заперечення, він не хоче почути якісь ваші упередження. Він розповідає історію про те, як суспільні стереотипи, суспільні упередження руйнують, буквально руйнують життя людини. І наскільки трагічним може бути страх людей перед усвідомленням своєї справжньої суті свого єства, наскільки важливо прийняти себе таким, яким ти є, з усіма плюсами, з усіма мінусами, своєю орієнтацією, смаками, баченням світу, релігією, просто жити в гармонії з собою. Насправді, окрім того, про що я розповім у цьому відео, манера письма мені дуже сподобалась. Тут немає діалогів. Тут абзаци, які е, е, складаються з декількох речень. І це навіює дуже дружню, трепетну та інтимну атмосферу. І саме завдяки цьому ви просто реально не схочете заперечувати автору, ви не хочете йому сказати, що його орієнтація неправильна, що те, чим вони займалися з цим юнаком в його кімнаті, поки не було батьків, ненормально. Все, що ви дізнаєтеся в цій книзі, нормально. Те, що ви дізнаєтесь в цій книзі, важливо. І хочете чи не хочете, істину, яку розповість вам автор, це те, що ви одного разу таки захочете почути від будь-кого. Що ж, це автобіографічна історія. Головний герой цього роману – письменник, тобто автор розповідає свою історію. І так, він гей. Із дитинства він це розумів, і він це прийняв. Прийняли його батьки, прийняло пізніше суспільство. І він не ховався від однолітків, він не ховався від суспільства. Якщо хтось це не сприймав, принаймні він знав, що цей юнак, Філіп, він гей. І він, йому було комфортно з цим усвідомленням. Він гордо ніс усвідомлення того, що він прийняв себе таким, яким він є. Він ловив від цього кайф. Він мав стосунки з хлопцями. Він якось міг зрозуміти, що юнак брутальний, який ем, на, на, на публіці, залицяється до дівчат і є геєм. І якщо цей юнак йому подобається, він може почати до нього заігрувати. Але при тому він розуміє межі комфорту цього юнака, будь-якого юнака. Якщо вони не хочуть транслювати свою орієнтацію на публіку, він не буде змушувати, він не буде наполягати, щоб вони разом десь з'являлись, він не буде хотіти якоїсь публічності. Їм буде добре разом в одній кімнаті, в якомусь тісному приміщенні, просто наодинці між собою, просто в атмосфері тет-а-тет. І так і сталося з його черговими стосунками з хлопцем. Як виявилося, це були найпалкіші, найкращі стосунки, які ці чоловіки двоє пронесуть вздовж усього свого життя. І це неймовірно трагічне кохання, тому що, повторюся, наш головний герой усвідомив і прийняв те, що він є гомосексуал, але його партнер – ні. Він категорично боявся, що хтось про це дізнається. Він боявся, що е, його почнуть цькувати, що його амплуа зникне. І він був готовий покласти на вівтар свого спокою і нормальності та стереотипності суспільства своє життя. Що він і зробив. Він, е, коханець нашого головного героя, поставив крапку у їхніх стосунках і поїхав жити своє життя. І виявилось так, що випадково у нього народився син. Випадково. Під час вечірки в алкогольному сп'янінні він зробив сина. Це була його єдина дитина. Ніхто до останніх днів життя коханця нашого Філіпа не усвідомлював, що він страждав, що він любив чоловіків, що він до кінця дня, днів любив Філіпа, що щойно вмикався телевізор, і наш головний герой, відомий письменник, публічна особа з'являлася на екрані, коханець його колишній, коханець його юних років, забороняв будь-кому створювати будь-які шуми в кімнаті, поки він дивиться в телевізор на кохання усього свого життя. Але він до останньої миті свого життя таки нікому не розповів, що він кохає чоловіка, що він нещасливий, що його сім'я, нормальна сім'я, де є дружина, де є дитина, приносить йому неймовірний душевний тягар і що він цього не хотів. Але він е, виконав волю батьків, він виконав волю суспільства, але він був неймовірно нещасний у своєму житті. Він був неймовірно жорстокий до себе через те, що піддався певним утискам суспільства щодо орієнтації, утискам сім'ї. Він знав, що сім'я його не прийме. Він знав, що вони від нього відречуться. Він мав лише один шлях, як він говорив у житті, це перейняти фермерську справу батька І все. І він це і зробив. Він навіть не пробував бунтувати, в нього навіть не було особистого бунту. Єдиний особистий бунт коханця нашого Філіпа полягав у тому, що коли він усвідомив, що усе своє життя він витратив для того, аби забезпечувати комфорт і спокій людям, які його оточують, але будучи неймовірно самотнім, приниженим, некоханим, депресивним, він зруйнував своє життя. І це усвідомлення було для нього настільки важким і травматичним, що коли він відкрився світу, він і зробив останній особистий бунт. Він покінчив життя самогубством. Він настільки не хотів повертатися в ту реальність, яка його захопила, яка змусила його жити звичайне, нормальне життя, яке для нього було ненормальним, що коли він визнав, що він є гей, що він кохає чоловіків, що він більше ніколи не піде на повідку ні батьків, ні фермерського господарства, ні дружини, він вирішив поставити остаточну крапку у житті і просто покінчив життя самогубством. І до чого ця трагічна історія кохання двох чоловіків? Про те, що насправді суспільству максимально байдуже, хто ти є. Більша частина людей про тебе не знає і не хоче знати. Кожної людини є свої проблеми і переживання. І якщо тобою будуть керувати страхи, стереотипи, це тебе вб'є, це тебе зруйнує. Ти не зможеш перейти через свої потреби, через своє єство, через те, ким ти є. Ти лише будеш класти на жертовник себе, свої інтереси і своє життя. Але чи варто це е, таких жертв? Хто врешті залишиться нещасним, хто врешті буде в мінусах? А звичайно, та людина, яка вирішила йти на повідку у суспільстві. І головний герой так і мовить: а чи потрібно це людині, яка боїться визнати себе? Хто в результаті переможе? І чому людина повинна боятися, соромитися того, що вона нетрадиційної орієнтації, що в неї є певна релігія, певні уподобання? Чому ми так боїмося відкритися світу, якщо йому у відсотки вісімдесят абсолютно байдуже на тебе? Маленька групка людей, це твої рідні і знайомі, будуть протестувати, відмовляться від тебе. Але я гадаю, що ці жертви можна перенести краще, аніж зраду самого себе. І питання та проблема зради і неусвідомлення себе та своїх потреб І розмірковує наш головний герой у своїй автобіографічній книзі «Припини свої вигадки». Вигадки якраз про те, що хтось має над тобою владу, що хтось буде тебе принижувати, що чиєсь життя важливіше за твоє. Це вигадки, це твої настрої, це твої упередження, які просто з'їдають тебе зсередини. І коли ти дійдеш, а ти дійдеш до точки усвідомлення того, що ти прожив не своє життя, а життя, яке хотіли тобі нав'язати, це тебе вб'є. Це в буквальному сенсі не дозволить тобі вже жити те життя, яке ти хочеш. Повториться, це дуже інтимна книга. Якщо ви не готові до інтимних сцен між двома чоловіками, то не читайте цю книгу, не псуйте цю атмосферу інтимності, ніжності і боротьбу з упередженнями та стереотипами. А загалом я гадаю, що книга вам сподобається, якщо ви відкриті життєвої філософії і загалом, якщо ви хочете бачити стосунки людей, стосунки людини з самою собою з багатьох векторів, то я би порекомендувала вам цю книгу для того, щоб зрозуміти, наскільки ми зраджуємо самі собі для того, щоб покрити потреби інших у баченні твого ж власного життя. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо читали подібну літературу або книги з подібною проблематикою, я радо прочитаю їх та ознайомлюся, якщо ви порекомендуєте мені їх в коментарях. Ну і дякую завчасно за вашу підтримку мого каналу про літературу. До зустрічі!